Про кризу середнього віку. Наступає або в 40, або в 60, або десь між ними. Коли ви наче закрили всі базові потреби, заробили на квартиру, купили машину, діти підростають. Що робити далі, не ясно. <clears throat> Англійською звучить як midlife crisis, тобто криза середини життя. Старі цілі виконані, нових немає. Неясно, куди рухатися, які зараз пріоритети. І таке з'являється відчуття, що ви робили щось не те, <laughs> щось не так. От, і зараз неясно, що з цим зробити. Симптоми, які очевидні: неясність, куди рухатися далі, бажання кардинальних змін, але неясно яких. Таке враження, що ви з собою давно не були наодинці, не спілкувалися і не знаєте, чого вам хочеться і куди вам бігти. Симптоми фізичні — це постійна втома, поганий сон, дратівливість, капризність, категоричність у діях: то хочеться новий мотоцикл, то нову дружину, то нову країну. Що робити? Усвідомити проблему, зрозуміти, що у вас криза. А для мене особисто криза — це прекрасна новина, тому що усвідомлена криза, правильно прожита, трактована криза завжди дає <clears throat> level up, підвищення, розумієте? Криза дуже точно і ясно показує, куди вам точно не треба, і дає шикарну можливість зрозуміти, куди вам точно треба. А з мого власного досвіду, ну, ясно, що треба досліджувати себе, зрозуміти чесно, відкрито і ясно, куди саме хочеться. І якщо це зрозуміти, тоді і шлях ваш подальший теж ясний і визначений. На нашому курсі тренуємо це через любов до себе, через самодостатність, через довіру до того, що відбувається. Ну і ясно, що через зрілість, тому що незрілі люди, як от я, припустимо, коли я проходив кризу середнього віку, я не був зрілою особистістю, я не відчував свого дорослого. І це набагато тяжче. Набагато. Я вам бажаю легкої, позитивної кризи середнього віку, якщо вона у вас є. Будьте здорові і щасливі.